Сьогодні я пропоную вам намалювати зайчика. Для цього нам потрібен аркуш голубого паперу, пензлик, ватна паличка, гуаш білого та зеленого кольору, невелика губка. Починаємо з того, що намалюємо сніжок, на якому буде наш зайчик сидіти. Ви знаєте, що взимку зайчик має білу шубку. Зараз ми намалюємо тулуб зайчика, він овальний. Голова у зайчика теж овальну форму має. Намалюємо ще один овал. На голові зайчика великі вуха. Передні лапки у зайчика короткі, а задні лапки довгі. А ще зайчик має маленький куций хвостик. Його називають куцохвостий. Тепер ми можемо намалювати очко, носик та вусики. Щоб зайчик заховався від лисички або вовка, ми можемо намалювати ялинку, стовбур ялинки і гілочки. Зверху короткі, а донизу довші. Можна намалювати не одну ялинку, а декілька. Можна доповнити свій малюнок іще й деревами. Тепер ми беремо губку і білою фарбою малюємо сніжок внизу. А тепер ми можемо намалювати сніжок, який зверху падає.
Сніг нападав на лісок, вибіг зайчик на сніжок. Зайчик дуже милий, як сніжок він білий. Пропоную вам, малята, теж намалювати такого зайчика в зимовому лісі. До зустрічі!